Я розкажу, як зробив безперебійне живлення будинку, як довго тримає без електрики та скільки це коштує.
Серце моєї системи – це гібридний інвертор і акумулятор. Коли є електрика, інвертор одночасно заряджає акумулятор і подає на вихід 220 вольт напряму від зовнішньої мережі. Якщо електропостачання зникає або я вручну вимикаю вхідний автомат, інвертор миттєво перемикається на живлення від акумулятора. Він перетворює 12 вольт постійного струму на 220 змінного, забезпечуючи живлення побутової техніки. Це відбувається настільки швидко, що навіть чутлива техніка, наприклад, комп'ютери, не помічає зміни і працює безперебійно. У відео є тайм-коди, переходь до цікавих частин. Це китайський гібридний інвертор на 1 кВт, який працює з акумуляторами на 12 вольт. Від мережі може заряджати акумулятори струмом до 40 А. Також має вхід для сонячних панелей максимальною потужністю 600 Вт. Є налаштування пріоритетності використання джерел енергії від мережі, від сонця та від акумулятора. Більше характеристик ти можеш побачити зараз на екрані. Посилання на інвертор я залишу в описі до цього відео. Я не збирав акумулятор самостійно, а купив готовий в корпусі. Це літій залізофосфатний акумулятор на 120 Ах або 1,5 кВт години. Можна заряджати струмом 50 А, а розряджати 100 А. Це означає, що максимальна потужність, яку можна отримати від акумулятора, становить 1200 Вт. Це трохи із запасом для даного інвертора. Інвертор шумить під час заряджання акумулятора чи автономної роботи, того його встановили в коридорі, щоб шум не заважав. Інвертор закріплений на стіні на рівні очей. Для акумулятора зробили етажерку, тепер він поруч з інвертором і водночас є місце для зберігання взуття. Низьковольтна частина виконана дротами 16 мм квадратних із мідними накінечниками. Встановлений двополюсний автомат на 80 А та плавкий запобіжник на ті ж 80 А. Це підстраховка, бо автомат може спрацьовувати із затримкою. Від акумулятора окремі тонші дроти йдуть для безперебійного освітлення та роутера. Розкажу про це в наступному відео, посилання буде на кінцевій заставці. Я не підключав вихід інвертора до основної мережі. Замість цього приклав окрему безперебійну лінію дротом 1 мм квадратний. Цього вистачить для 1 кВт. Вивів розетки біля котла, холодильника та робочих місць. Двополюсний автомат на вхід інвертора для можливості повного відключення, однополюсний для відключення фази безперебійної лінії. Зазвичай на вхід інвертора ставлять реле напруги із затримкою, щоб уникнути стрибків після відновлення електропостачання. Але у мене інша схема. На вході встановлено стабілізатор напруги, який захищає від стрибків напруги, а також додає затримку при увімкненні. Скільки годин без електрики працює автономне живлення. Якщо додивився до цього моменту, постав лайк цьому відео. На щастя, після встановлення у мене ще не було відключень, щоб перевірити систему в реальних умовах, тому я провів тест. До системи підключив котел, сервер розумного будинку та кілька незначних споживачів. Починав із заряду акумулятора в 13,2 вольта, це приблизно 80% заряду, і розрядив до 10,8 вольт, це приблизно 10%. В результаті вийшло 14 годин автономної роботи, після чого інвертор вимкнувся. Потім заряджався до 13,7 вольт приблизно 6 годин з обмеженням струму в 20 А. Якщо потрібно швидше, струм можна збільшити до 40 А.
І час зарядки скоротиться вдвічі. З такими графіками відключень, як були цієї зими, блекаут не страшний. Система витримає довше, ніж тривале відключення, та зарядиться до наступного відключення. Якщо ж відключення будуть тривалішими, то є можливість зменшити час зарядки. Скільки коштує система резервного живлення? Інвертор купив за $129. Акумулятор купив рік тому, але зараз такі коштують 12,5 тисяч. Кабель 16 мм квадратних, 180 гривень за метр, використав 2 метра. Мідні накінечники 52 гривні, використав 4 штуки. Двополюсний автомат коштував майже $10. Плавкий запобіжник коштував 5,30. Електричний щиток обійшовся в 203 гривні. Я тут не враховую електричну лінію, яку розводив по дому, тому що кожному потрібна різна довжина дроту та кількість розеток. Загальна вартість вийшла майже 19,5 тисяч. Зарядні станції за таку ціну пропонують меншу ємність та потужність. Якщо було корисно, то підпишись, а також можеш закинути на розвиток каналу за посиланням в описі. Щоб подивитись, як я зробив безперебійне живлення роутера та освітлення, натискай на відео, яке з'явилось на екрані.